Слава Богу. Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день. А праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились, чи прогнівили, Господи, Тебе, а може, вони надмір веселились. Почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба, з колін ставати Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток в кожного з його дітей. Не знають горя, труднощів, недуги, та в праведності чоловік оцей не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, що буде він на попелі сидіти. Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, Йов у нього вірив, приносив жертву, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах, достатку й щасті про Бога Йов не забував на мить. У простоті й невинності сердечній славив Творця, що всім життя дарить. А як у мене, як у тебе, друже, чи пам'ятаємо ми про Господа в добрі? Чи ми до справ Господніх не байдужі, коли живем в достатку і теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуєм, як досягли чогось? Живемо з ним щодня, чи тільки в свято хвалу віддати спішимо якось? Чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край? Чи кожної щасливої години хвалу Творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є богобійний? Чи знає небо, що втікаєш ти від зла? Чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затишшя у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкішує у добрі? Чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш в час добра, бо вмить одну усе змінитись може, і що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, чи буде вдячність, як зіпнемось на ціпок? Нині Щебечуть діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх? Нині щасливі, сильні та здорові, а як хвороба прийде на поріг? Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояках, і поряд бачив друзів він щасливих, знає, що було в нього на устах. Хай ім'я Господа буде благословенно. Що прозвучали ці слова, молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога подяки всі немов коштовності лежать. Одні ніс ангел, як були тривоги, а інші в краплях радості блищать. Як легко Богу дякувати в щасті, і як непросто в дні випробувань. Ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім рік, що минає, нагадає, життя таке коротке, як та мить. Наших подяк щоденно Бог чекає, хай кожне серце з вдячністю бринить. Хай на дорозі, що веде до неба, в наших серцях і в радості, і в журбі хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі. Тож, зустрічаючи і радощі, й тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.